Як давно ви гуляли подвір'ям рідної школи? Коли для вас пролунав останній дзвоник? Рік, п'ять, десять чи, може, шістдесят сім років тому, як для Іллі Йосиповича Бричка, який закінчив Коростенську школу номер чотири у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Ми разом поринули у спогади і ось що дізнались.
Коли не пройду, завжди поглядаю, споминаю, і воно яке-то радість яку-то.
Відчуваєте?
Да. Я народився в селі Довбуш Новоград-Волинського району, а після війни переїхали у Коростень. Батько перевівся на роботу, він фарфоров- фарфоровик потомственний, от, і ми жили в районі фарзавода. А ходили сюди, в цю школу. І я, і моя сестра, а друга сестра ходила в сьому. сорок восьмий, це післявоєнний. Тоді, тоді, значить, у центрі города були е, поліклініка, стояли тільки стіни. Оце красиве здання, да? Стіни, воно всередині все вигорівше було. Потім, м, значить, напроти почти стояв двоповерховий будинок. Е, Він, значить, теж був згорівший. А так, де зараз ісполком, ото були пустощі. І там далі були частні домики, таке, те, що оставалося.
А якою тоді була школа? От пригадайте.
Школа тоді була весела.
Як це?
Весела. Хоч ходили ми у куфайках, у ватних цих зимою, у куфайках, ватних цих е, сапожках, ні, сапож...
В штанях? Сапожках?
і з калошами. Ну, у кого були чоботи. Ну так. Ну, перший директор був Куперман Олександр Семенович. Такий дядько середнього росту, коренастий такий. І з, з учнями поводився, ну так, як знайомий хороший. Випитував. <laughs> Да. Розполагав до себе, з ним можна було балакати, не закриватися. Ну, такий був. Значить, після Купермана був Гришин, директор школи. Потім, значить, була е, Переверзєва, і після її був Харченко. Харченко, Переверзєва ж мешкала на першому поверсі в торець.
Саме в школі мешкала?
От. Прямо в школі. У її був чоловік, він робив на почті, от, і троє дітей. Один Ігор, це соученик. От. А Харченко вже жив ось отут.
На першому поверсі, тільки з правої сторони, де зараз директор. Отам жив Харченко з жінкою, і потім прийшов їхній син з армії, з флота. От Харченко був такий, такий дядько, свій дядько, такий здоровий, такий розполагав до себе, ну такий добряк. От. До цієї школи початкової отут були волейбольна площадка, баскетбольна. Тут було подвір'я, туалет для, для е, учнів і туалет для вчителів. Цього не було. От. Е, була ще, був ще вход в бомбоубіжище другий, ось отут він був. Оцього, що ближче, його зараз нема. Там, у цьому, що ближче, Орс хранив яблуки мочені. Там на підлозі стояли такі діжки дубові, здорові, повне яблук Антоновка мочених. Зверху солома така, от грибем, набирали портфель, ну і вже...
Сварили вас за це?
Ні, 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 ніхто, ніхто нічого.
Не сварили?
Ми тишком-нишком їх гризли, да.
Ніхто і не знав.
Отак. У підвалі, у підвалі, де була котельня, от, там, значить, були у нас по труду.
Угу.
Були, да, слісарні, столярні, отаке.
Заняття проходили.
От. Був духовий оркестр, яким, який керував е, Керч Михаїл Масевич. Ветеран такий він, така воєнна форма, значить, з планками. Дуже такий е, поважний, хороша людина.
Учні займалися саме в духовому оркестрі?
Да, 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 учні.
Ви не ходили часом?
Ні, ні. Чого не було тоді в школі? Значить, не було ось тої брусчатки, не було цих парканів залізних, а були дерев'яні. Школа була парканом огорожена. Огорожена парканом з досках, з досок, от по всьому периметру. О.
А чи багато учнів було тоді в школі на той час?
Я точно не знаю, але в дві зміни по чоловік п'ятсот, мабуть, було. А взагалі в школі тисяча, мабуть, було.
Скільки дітей було в класі на той час у вас?
тридцять, тридцять, тридцять шість, отако.
Це були діти саме з Коростеня чи ще з найближчих сіл, можливо, приїжджали?
Ні-ні, це всі коростенці. Це всі коростенці, да.
Коростенці.
Із різних районів. Зараз, зараз хто поближче, і школа є, навчаються. А тоді, бачите, з форзавода ходили сюди.
Оце початкова п'ятдесят сьомий рік. Ми, значить, у нас в школі був вчитель по труду Степан Іванович. Він м, отставник, служив в танковій часті і там же мешкав за частю. От, свій домик у його був, все. Він собрав полуторку машину. Так що в Коростені була перша полуторка, машина своя. От. Дуже проста, заводилась ручкою. Він нас вчив, що коли будете заводити, так не обхо... крючок цей, да, не беріть так, щоб пальце не вибило. Ну і ми його заводили, значить, він нам розказував, показував, ми її красили і давав нам проїхатись по подвір'ю. По подвір'ю, да, ми їздили на цій полуторці, ну це перша практика була їзди на машині.
Школи.
Дуже інтересно. І він, е, він значить, підходить, підходить Харченко, а якраз строїлася ця навч... школа навчальних класів, і каже: Степан Іванович, привезіть піску. Піска нема для раствора. Да. Він каже, хорошо. Ну, взяв таких хлопців з лопатами, ми поїхали на кар'єр туди, знайшли, накопали піска, насипали, привозимо, значить, сюди.
Тільки пісок привозили для початкової школи? Чи може тільки пісок?
Тільки пісок, тільки пісок, да.
Бо, думаю, можливо, вас залучали і до самого будівництва.
Ну, і я пам'ятаю, да, ми рили, ми рили траншеї під фундамент.
Угу. Це десятикласники.
Да. Ну, тоді ми, хлопці, були жилисті.
Взагалі, складно тоді було навчатися? Якими були вчителі?
А вчителі, ну, я можу, я можу згадати, перша вчителька Нечипоренко Надежда Павловна. Вона потім і вчила мого сина. Ну, це мати. Ну, вчителька молодших класів – це мати, да. У, уже в десятому класі у нас був математику, преподавав Петро Максимович Вознюк. Він тоді, значить, у його був піджак і вишиванка на свята.
У п'я- Тоді носив в п'ятдесят сьомому році?
Тоді, да, у п'ятдесят сьомому, да, тоді.
Як до цього відносились тоді?
Це був.
Взагалі до того, що він ходить в національному одязі?
Ми не понімали тоді, що це таке.
Не розуміли ще.
Вообще не розуміли.
Просто сорочка, де й прийшов до школи.
Просто сорочка. А в його була вишиванка з цими китасиками на шнурочку. Да. Тепер вже понятно, що це був мужик. Да, він був строгий. Ну і його поважали. Потім, значить, Конституцію, історію викладав е, Несін Петро Єфімович. Той уже був, значить, він завжди кітель, цвета хаки, сапоги, галіфе і фуражка така, подвоєнну, но гражданська фуражка. І він викладав ще воєнне діло. От. Тоже був дуже хороший дядько. Він водив нас стріляти з мілкашки. Ви знаєте, де був арсенал Коростенський? Ні? На скалах був арсенал. І ми звідси йшли на скали. Він відкривав, там були дубові такі оковані двері. Він odчиняв. От. І що ми там бачили? Там, значить, такий вход був, і ще десь метрів сім, і все це було. Ну, я що пам'ятаю, Максим, кулемет Максим, потім міномет, така подставка і труба. От. І различні автомати, там, винтовки, ну, все це, ящики, які то були, все ж упаковане. Ми брали там малокаліберну винтовку, патрони він брав, і йшли ми за, за больницею, там кар'єр. І в тому кар'єрі він ставив мішені, показував, як прицелюватися, як ставити, значить, планку, от, як совміщати мушку з цим. Ну, в общем, учив, да. І давав нам постріляти по жабах.
А взагалі,
Ну, зараз чистота, все сіяє, геть все. Тоді було просто. Отут був кабінет директора. Значить, на стінах були портрети керівників, стіл такий дубовий, от як обично, пару стульчиків і все, більше нічого не було.
вас часто до директора викликали? До директора вас часто викликали?
Да, ні, е, значить, один раз викликали, вчителька забрала портфель, сказала, щоб батьки прийшли. І портфель, значить, був у директора. Ось тут був спортзал, де-то в цій стороні. Отам. Да. В общем, оце переіначено, да. Це ці сходини і ось це.
Це з п'ятдесят сьомого року так і залишилось.
Так воно і залишилось. Навірно, з тридцять дев'ятого, коли школу будували.
Ну, тобто ви запам'ятали їх тоді такими, як вони були. Де ваш клас був тоді?
Не було такого, що прийшов і звідси й вийшов.
Що згадуєте найчастіше про школу?
Про школу що згадується?
Ну, я як зараз пам'ятаю випускний. Ми на скалах там е, коло міліції. Зараз воно трошки іначе. От тоді не було цієї е, окультурено, що зараз і не впізнати. А тоді було все воно більш естественно. До ми до світанку. А потім розійшлися і все. Дуже сумно, дуже сумно, що вже зустріти дівчат наших нема. Хлопці, у мене був хороший друг, Бурдейний Славік. Він був вратарем «Спартака», за город грав. От. Ми з ним вчилися аж до десятого класу. Ну, на жаль, нема. От. А є зараз ще живі, є в Ізраїлі, є е, в Штатах.
Поїхали.
Да, поодинокі, поодинокі оставались. А в Коростені, у Коростені ще є знайомий, але ми не в одному класі, а в паралельних. Це Рома Міламед. От. Ми інколи з ним зустрічаємось і говоримо про те, що пройшло і не вернеться.
Пригадую. Молодість і дитинство.
Да, як співається в піснях.
Спогади. Їм немає кінця. Минають роки, десятки років, а в пам'яті рідна школа, рідні педагоги. Чим далі від нас шкільні роки, тим теплішими і ціннішими стають спогади про школу.